Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви, а щастя – це відсутність московитів. Всіх і хороших, і поганих. Є такий Ванюшка хороший, називається Невзоров. Мені про нього розказали, і є навіть ті, хто відстежує, що він там говорить. Він типа не любить Путіна і навіть не любить Московію. Є така категорія ванюшок, які ненавидять власне болото, ненавидять власну вітчизну. Але це не означає, що вони стали на шлях видужання. Це означає всього лише ще одну форму неврозу, додаткову. Якщо вони зненавиділи власну хворобу, це не означає, що вони уже не хворіють. Просто замість одного неврозу у них тепер два. Останнім часом цей Неврозов почав залякувати нас тим, що Путін обов'язково застосує проти України ядерну зброю. От просто обов'язково. Він це вносить нам в вуха. Залякувати нас і світ ядерною зброєю тим, що він настільки божевільний, що обов'язково завдасть удар, от що його неможливо стримати, от всі бійтеся, це основна фішка Путіна уже дуже довгий час. І коли на це уже не реагують навіть полохливі європейці, якщо американцям наплювати на ці загрози, якщо українцям, які постійно під ракетними ударами, це уже не цікаво слухати, то тут підключився Неврозов, тому що Путіна недостатньо. Путін – це не інфернальний Сталін і навіть не живчик Хрущов. Путін уже Брежнєв. Московія зайшла на це коло. Вона буде розвалюватися, тому що це уже Брежнівщина. Путін підписав указ, в якому покладає відповідальність за збільшення народжуваності на губернаторів. Тобто сам він, Путін, знищує на фронті, посилаючи на штурми десь півтори тисячі ванюшок в день. Тобто кого нищить, а хто з важкими каліцтвами повертається в середину Росіюшки, півтори тисячі в день. І в той же час він вболіває за народжуваність. І забезпечувати цю народжуваність повинні губернатори. От цікаво як. От я собі уявляю цього губернатора, стимулів же у нього немає ніяких. Тобто це він має просто ходити по вулицях, затягувати тих жінок, куди там він, в підворотню, і там запліднювати. Можливо, декому з губернаторів це навіть і сподобається. Казатимуть, це не гвалтування, це виконання указу президента. Але я у віці, я іще пам'ятаю продовольчу програму Радянського Союзу. З нею носився Брежнєв. І чим більше носився з продовольчою програмою, тим менше продовольства ставало в Радянському Союзі. Продовольча програма сильно нагадує програму народжуваності. Але навіть при Брежнєві вони принаймні в школах вивчали якогось там Пушкіна, прости господи, і Нєкрасова. А зараз вони впроваджують шкільну програму Шамана і Газманова. Шаман і Газманов виступали в Держдумі, де розглядалося питання про внесення їхніх е, пісень до шкільної програми. Мене це трохи непокоїть. У нас тут купа дебілів в Києві захищає Чайковського і Булгакова, консерваторію імені Чайковського і музей і пам'ятник Булгакова, всі ці Клички і Тимошенки. Звідки вони про них знають? А тому, що вони були в шкільній програмі, звідти і знають. Тепер у московитів буде Шаман і Газманов. Подивитися, пройде кілька років, і вони тут будуть ставити пам'ятники Шаману і Газманову, відкривати музеї, консерваторію переназвуть. Буде консерваторія Шамана Газманова. Між Чайковським і е, Шаманом Газмановим немає жодної різниці. Ну, звісно, Чайковський, мабуть, трошки талановитіший. Але Шаманов більш популярний, його більше знають. Чайковський любив Росіюшку і самодержавія не менше, ніж Шаманов і Газманов люблять Росіюшку і Путіна. І, зрештою, вся справа в тому, як подати. Адже більшість оцих от російських імен дев'ятнадцятого століття в Європі ніхто не знає, про них ніхто не здогадується. Це просто велика реклама, це навіювання, це впровадження цих імен просто для тих людей, які не знайомі зі справжнім, з європейським. Якщо такі самі зусилля кинути на Газманова, так і він буде непересічною фігурою. Якщо є велика руська література, то буде і велика руська пісня. Нещодавно Алан Маск вирішив висловлюватися не тільки по геополітиці, а з приводу психології. Сказав, що найкраща в світі психологічна книжка, яку він постійно перечитує, це «Брати Карамазови» Достоєвського. Я вам скажу, що Толстоєвський – це справді талановитий невротик. Але чи найбільш талановитий? На тлі європейської літератури того часу, а особливо того, що було після, це, ну, так, один із дуже багатьох. Але дуже багато зусиль було спрямовано на те, щоб впровадити це в мізки наївних західних людей, не тільки в мізки ванюшок. І от подивіться, як воно пролазить. Спочатку хробачком в мізки пролазить Толстоєвський, а потім вони починають шанувати Путіна. Потім уже Меркель пише в своїх мемуарах, яка ранимая, мятущаяся душа у Путіна, як у брата Карамазова. Трамп поганий, він не по Толстоєвському, а Путін по Толстоєвському. Там в ньому оце от бурлить в кишечнику загадкова російська душа. І те саме Маск почитав братів Карамазових, а потім дзвонить що два тижня Путіну. Саме тому і потрібно душити хробачків. Саме тому нам не потрібно тут жодних Пушкіних, жодних Булгакових і жодних Чайковських, тому що саме так вони залазять в мізки. Послухав Чайковського, а потім уже тобі не так уже і не подобаються окупанти. Помастурбував на Пушкіна, уже і пушкіністи, які посилають на твою голову ракети, ніби не настільки пекельні. Понять, значить простить. Зрозумів русскую душу, значить пробачив. Навіщо нам з вами її розуміти? Це нехай ті, хто провадить допити полонених, її розуміють. Путін деградує, його психіка пригнічена. Я повертаюся до теми, він зараз в Казахстані. Уже кілька днів він ні про що не може говорити інакше, ніж про орешник. Оспівує і описує, причому серйозним людям, цю, звичайно, балістичну ракету, представляє її як аналогов нет. Це українцям він розповідає про аналогов нет, це тим, хто, власне кажучи, все це і робив на Південмаші. Тобто, як це працює? Нарешті у нього за три роки щось кудись полетіло. Отже ж, ніколи нічого із новітніх цих розробок не летіло. Доводилося саджати, доводилося переживати, щось там розповідати, щось там малювати. І ось воно полетіло, цей орешник. І тепер інакше, ніж про орешник, він ні про що не може розповідати. Це при тому, що у них є значно сильніша зброя у московитів – бояришник. Зарядити орешник бояришником і оце от жахнуть. З другого боку, ні, мабуть, бояришник стратегічний товар у них там в аптеках. Вони ж не п'ють французьке вино. Свій виступ в Казахстані Путін почав зі слів: «Казахстан практически русскоговорящая страна». Казахи були в жасі. Звісно, коли московити починають говорити, що ви практически русскоговорящая страна, то це означає, що далі підуть танки. Якщо ми з вами практично один народ, кажуть вони, то вас потрібно знищити. В тому ж Казахстані він почав розповідати казахам і всьому світу про те, що якщо американці дадуть українцям ядерну зброю, то тоді вони використають все, що у них є. Це погроза і припущення на зразок такого, що якщо американці наважаться ввести в Дніпро і припортувати біля київського річвокзалу авіаносець шостого флоту Сполучених Штатів, то тоді ми ведемо свій Тихоокеанський флот в Азовське море. На жаль, і Байден, і Трамп швидше підірвуть а, тактичну атомну бомбу у себе в Білому домі, ніж дадуть Україні. Але Путін хоче, щоб азіати його боялися. Це при тому, що його мета його візиту в Казахстан – це умовити казахів, щоб вони замовили саме московитам будівництво атомної станції. У казахів багато урану, у них, правда, і електроенергії дуже багато. Навіщо їм ця атомна станція, невідомо, але зараз у них така ідея, що, можливо, варто було би побудувати атомну станцію. Вони вибирають, хто буде будувати, китайці чи московити. Московити кажуть, да ми вам її безкоштовно побудуємо. І от вони їм кажуть, ми у вас безкоштовно побудуємо свою атомну станцію, і ви практично всі русскоговорящие, і у нас є орешник. І ми готові по всіх використовувати атомну зброю. Азіати хитрі, це як Ердоган, який дуже великий друг Путіна і хоче бачити його у себе, і заробляє на Московії, і у нього особлива позиція в НАТО, і тим не менше зараз повстанці, які керовані турецькими офіцерами, здійснюють наступ в Сирії, вже вбили генерала корпусу вартових ісламської революції, вбили якусь кількість ванюшек і продовжують наступ в провінції Алеппо. Це добре для Московії, фактично в Сирії другий фронт. Асад кинувся одразу по допомогу до Путіна, і Путіну доведеться перекидати в Сирію війська, платити Асаду, витрачатися, конфліктувати з Ердоганом і зазнавати втрат. Шкода, що другий фронт для нього все не виникає на Кавказі, але почекаємо, можливо, все ж таки виникне. В Грузії, як ви знаєте, розігнали мітинг черговий, там ще публіка продовжує якось мітингувати, але всі ці мітинги доволі мляві, мирний протест не працює. Розумієте, якось чомусь, коли мусульмани в якій-небудь країні заходяться бунтувати, там все вирішується за один день. Зібралися, бунтанули, побилися з поліцією, штурманули всі урядові будівлі, все закінчилося. Народ переміг. Коли в християнських країнах заходяться бунтувати, все дуже мляво. От ми все це спостерігали, мирний протест в Білорусі перед повномасштабним вторгненням, жалюгідне видовище. Зараз в Грузії жалюгідно. Свого часу так могло закінчитися і в Києві. Ви пам'ятаєте, на початку Революції Гідності, як всі були за мирний протест, як ненавиділи тих, хто намагався протест активізувати. Ненавиділи тих, хто кидався в бійку з спецпризначенцями поліції, ненавиділи тих, хто намагався штурмувати адміністрацію президента. Об'являли провокаторами. Я пам'ятаю, скільки на мене було вилито, тому що вони вирішили, що перша спроба штурму адміністрації президента, що це я організував, і всі вожді е, тодішньої трибуни Майданівської написали на мене заяви в мусарню Януковича, а більшість майданівців вилила на мене купу лайна, тому що вони всі тоді вірили в мирний протест. Втім, їм довелося багато мерзнути, їх дуже багато били, перш ніж вони зрозуміли, що ні, мирний протест не працює. Трибуна Майдану не зрозуміла, але люди, дяка Богові, зрозуміли. Мирні протести не працюють, потрібно боротися по-справжньому. Але давайте поглянемо, що нам загрожує в подальшому. Свого часу, я починав в Грузії свого часу, ну як починав, продовжував. У дев'яносто третьому році я організував там участь українських добровольців на боці Грузії проти московитів і проти союзників московитів. І грузини чинили спротив, але потім вони вирішили, що легше змиритися з тим, що у них забрали частину території. І щойно вони змирилися з втратою території, як вони втратили національну гідність. А щойно вони втратили національну гідність, вони почали стрімко втрачати суверенітет. Якщо на якомусь етапі ми видихнемо і скажемо, ну скільки вже можна, да Бог з ним, нехай вони забирають собі цей Крим і Донбас. І треба ж нам нарешті жити бодай нормально, думати про нормальне життя, про нормальні реформи і так далі. Щойно ми навіть не юридично, а психологічно змиримося з тим, що у нас це відібрали, я точно вам кажу, що наступний уряд у нас буде проросійський, а наступний після проросійського у нас буде російський. Після зупинки вогню наші західні партнери потечуть іще швидше, ніж ми. Мерседес уже відновив продажі в Московії. Менше трьох років протримався. Тепер кажуть, що поза китайці у нас не сильно беруть наші мерседеси. Поза як проблеми ми відновлюємо продажі в Московії. Між іншим, браття, це крім всього іншого означає те, що більше не потрібно купляти Мерседес. Якщо ви думали прикупити собі Мерседес, не купляйте. До речі, про перемир'я. Перемир'я між Ізраїлем і Хізбалою протрималося рівно один день. Вчора ізраїльська авіація завдала удару по складу Хізбали і потім розстріляли якусь автівку, яка є нібито автівкою Хамасу. Коротше, нафта знову підскочила. Із важливих військово-політичних новин, які нас стосуються, це те, що Китай зараз вирішив підняти градус навколо Тайваню. Це перед приходом Трампа. Ну чомусь всі перед приходом Трампа вирішують підняти градус. Китай, його союзники, і московити, і всі на світі, для того, щоб було потім про що розмовляти.
Але е, Остін, е, міністр оборони Сполучених Штатів, зараз поставив на Філіппіни, тому що він, Китай піднімає не тільки навколо Тайваня, але і навколо Філіппін. Там є спірні води, якісь там спірні острови, це вже дуже довго тягнеться. Китай проявляє агресію, і от Остін вирішив поставити морські безпілотники Філіппінам. Тайваню виділяють два мільярди доларів військової допомоги Сполучені Штати, перекидають туди в район Тайваню і Філіппін три авіаносці і починаються спільні військово-морські навчання японців і австралійців, до яких згодом приєднаються Філіппіни. Звісно, і Тайвань, і Філіппіни, і Південна Корея, і Японія, всі союзники Сполучених Штатів, розуміють, що в разі чого, в разі великої війни, американці будуть підтримувати їх десь так само, як і Україну. Тепер два слова про те, що з Європою. В Європі економічні проблеми достатньо великі, і е, в зв'язку з тим, що Європа давно вже стала на соціалістичні рейки розвитку. Між іншим, всі в Європі і взагалі в світі зараз з дуже великим зацікавленням дивляться на Міллея. Вдасться йому в Аргентині чи не вдасться. Економіст опублікувала велику статтю про Міллея. Вона пише, що ліві ненавидять Міллея і в Сполучених Штатах, і в Європі, натомість трампісти піднімають Міллея на прапор. Хоча, пише Економіст, і правду пише, Міллей не трампіст. Міллей за вільну економіку, за вільний ринок, а Трамп за тарифи, за обмеження. Це те, що суперечить ідеї вільної економіки і вільного ринку. Плюс Трамп ставить на олігархів, а вільний ринок – це те, що проти олігархів, як вважає Міллей, я не знаю. Міллей спочатку здавався популістом під час своєї виборчої кампанії, але зараз, як зазначає Економіст, робить дуже виважені кроки. Він справді б'є по бюрократії, але не чіпає пенсії. Він не поспішає виходити на ринки зовнішніх запозичень і вважає, що якщо дати економіці свободу, то економіка сама вирішить більшість проблем, які стоять перед суспільством. І як не дивно, за дуже короткий час у нього уже багато що вийшло. Мілей каже, що має нескінченне презирство до держави, в смислі до бюрократії. Як ми бачимо, зараз бюрократія і соціалістичні настрої фактично вбили економіку Європи. Зараз базова прибутковість облігацій Франції досягла прибутковості облігацій Греції перед дефолтом вісім-дванадцять відсотків. У них великі проблеми в уряді, проблеми з Ле Пен і Ніхто не сподівається на те, що Франція зможе уникнути серйозних економічних проблем. В Німеччині, як ви знаєте, стагнація. Проблеми з виборами в Румунії. Румуни якось не можуть перемогти Тік-Ток. І саме Тік-Ток, як вони вважають, зараз їм обере президента, який зруйнує їхню країну. Їм давно вже треба було призначити цього самого Мілея очільником Єврокомісії. Якщо соціалісти не пристрелять Мілея в Аргентині, і він все-таки продовжить свої реформи, це буде дуже великим уроком для всього світу нинішнього. Ви знаєте, що і братство стоїть на економічних позиціях Мілея. Втім, в Європі ще залишилися нормальні політики, і незважаючи на економічні неприємності, все-таки Європа буде продовжувати підтримувати Україну. Очільник Мі шість, це британська секретна служба, Мур, виступав на безпековому форумі у Франції і казав, що за всіма цими диверсіями в Європі стоять московити і диверсії будуть тільки збільшуватися, посилюватися. І він каже, що що б там не було, якщо ми подаруємо їм Україну, це буде великим сигналом для всіх деструктивних сил у світі, починаючи від Китаю і завершуючи Іраном. І тому Україну треба підтримувати, скільки б це не коштувало. На відміну від розвиток континентальної Європи, Мі шість працює. Вона одна з найсильніших. Він один з найбільш авторитетних чиновників в військовій сфері, цей Мур. А нам з вами доцільно посилити зусилля щодо чистки тилу. Їх дуже багато, цих ворогів, я буду їх час від часу називати. Є такий Підгорний, який очолює Черкаську обласну раду. Я сподіваюся, що цей канал, по якому я зараз кажу, відстежує Ес Бе У, і скажу спеціально для Ес Бе У і для черкаської громадськості. Є поле для діяльності. В листопаді двадцять третього року в Черкаській облраді пройшло засідання, і там депутати хотіли позбавити жопоблоківців, тобто прямих агентів Москви, повноважень в Черкаській облраді, але цей Підгорний був проти цього. Фактично він врятував вплив московської агентури в обласній раді. Його духовним наставником є керівник Черкаської єпархії У П Ц Ф С Б Феодосій. Саме цей агент Москви Феодосій, який ніколи не приховував того, що він людина промосковська. Коли був повернутий центральний черкаський храм, був повернутий П Ц У, то е, Прямо на вівтарі вони побачили антимінс, дарований цьому Феодосію патріархом московським і всієї Русі Кирилом. Антимінс – це така штука в православії, через яку ви можете здійснювати літургію. Власне кажучи, коли вам надається антимінс, вам дається право на здійснення літургії. Тобто цей Феодосій навіть за православними поняттями стоїть від московського чиновника високого рангу. Не просто чиновника, від московського офіцера спецслужб високого рангу стоїть цей самий черкаський Феодосій, цього не приховує, це всі могли бачити, і всі, хто туди приходили, бачили цей антимінс і бачили е, цей дозвіл Феодосію від патріарха Московського. Він постійно бував на службах у цього Феодосія, оцей от е, обласний керівник, і сповідався йому. Що значить сповідатися агенту московських спецслужб? Сповідатися агенту московських спецслужб – це багато розповідати про себе, про стан своєї сім'ї, про стан своїх справ, про своїх ворогів, про своїх друзів, про ситуацію в області, наприклад. Черкаські депутати, серед яких є багато людей з сумлінням, все-таки змогли протягнути рішення про заборону діяльності У П Ц Ф С Б в області. Це і, звісно ж, голова голосував проти цього рішення. Будучи головою Черкаської облради, він фінансував з бюджету будівництво Московської церкви в Тальному Черкаської області і з цього ж бюджету виділяв допомогу псевдопопу з цієї церкви, тобто напряму фінансує діяльність Ф С Б в Україні. Він залякує студентів і священників П Ц У, коли ті намагаються вийти на акції протесту проти діяльності У П Ц Ф С Б в Тальному. Він тримає на посаді, і, звісно, цим людям виплачуються з обласного бюджету кошти людям, які є очевидними любителями русского міра. Наприклад, він довгі роки тримав поруч з собою такого собі Дубового. Це піп У П Ц Ф С Б і одночасно заступник голови Звенигородської районної військової адміністрації. Потім утік за кордон. Звісно, як і всі московські агенти, він корупціонер і блокує уже довгий час аудит комунального майна в області, тому що, ясно, провадить різні оборудки з цим майном. Ну і, само собою, він, як і багато нечистоплотних чиновників в Україні, має почесне звання інваліда. Але хочу звернути вашу увагу, що, звісно, є що робити в Черкаській області. Але що робити в Черкаській області, якщо в Києві нічого не зроблено? Черкаські депутати принаймні намагаються боротися з У П Ц Ф С Б, принаймні голосують рішення, що Черкащина без е, У П Ц Московського патріархату. В Києві ніхто навіть не пробував виносити це на голосування, тому що найкращим другом У П Ц Ф С Б в Києві є Віталій Кличко. Він просто трошки хитріший, він так відверто не демонструє себе як любителя русского міра. Він любить його тишком-нишком, але значно сильніше, ніж оцей черкаський Підгорний. Браття, всі, хто цікавиться проблемами тилу і проблемами фронту, і всі, хто цікавиться діяльністю братства і на фронті, і в тилу, і хотів би долучитися, або не долучитися, а просто е, послухати, запрошую всіх на братську літургію, яка буде на Євгена Чикаленка чотирнадцять в неділю в десятій годині ранку. Підходьте, разом помолимося за тих, хто в бою. Я виголошу там полум'яну проповідь, а потім зможемо поговорити про справи наші насущні. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, якщо і можливо брехати українською, то російською неможливо говорити правду.